Ну, ось так. Другий рік посадки, одна ділянка. Мій бадан, який примерз, все ж таки має силу почати квітувати. Да, квітування не буде таке дуже гарне, бо він примерзший, але все ж таки він має змогу і силу квітувати. Боже, бідна Глеля, сьогодні у нас до 40 градусів. Навіть по телевізору сказали, не виходить, якщо є змога. Але тут уже в мене тінь, я на секундочку вибігла зняти баданчик. От. А відео, яке невеличка така прогуляночка і мої новиночки я прикріплю внизу в цьому відео. Воно там недовге, хвилин 15. Якщо вам цікаво, можете подивитися, які в мене новиночки в садку. Там 6 в мене новиночок. І бистренько я пробіжалася, що квітує саме. Так що ось так. Другий рік посадки. Дивіться, бадан шикарний. І навіть квітує.